Сьогодні в редакції газети «Маяк» пройшов хаб, де учні міських шкіл читали листи від американських друзів. Зокрема, з міста Бойєртаун, штат Пенсильванія. Наша дружба між містами-побратимами триває вже давно. Як вона розпочиналася, послухайте.
Наша дружба між містами-побратимами Богодухів та Бойєртаун, штат Пенсільванія, була започаткована ще в кінці 80-х, на початку 90-х років. Ініціатором цієї дружби виступила дуже чудова, гарна, чуйна, енергійна жінка Дженніфер Холінгшед. За цей час у нас було дуже багато візитів. Здійснювалися взаємообміни, це учительські, вчительські взаємообміни, обміни дітьми, фермери, лікарі, працівники мерії і адміністрації. Дуже тісна і плідна була у нас співпраця. Але, на жаль, останнім часом за деяких причин наші зв'язки втратили своє існування. І просто деякі жителі, мешканці Богодухова приватним шляхом здійснювали листування, переписувалися і підтримували якимсь чином зв'язки. І ось коли в нашій країні настала війна, відразу ж в перший день вони відгукнулися, зателефонували і дуже були засмучені тим, що в нашій країні відбувається і настала війна. І вони пропонували свою допомогу, свою підтримку. Так, ви пам'ятаєте, напередодні Нового року і Різдва наші діти отримали подарунки. Це солодощі, канцтовари, деякі призи, сувеніри. Також надсилали вони нам футболки, бейсболки для наших мешканців. Останнім часом ми отримали також велику купу листів, листів підтримки, де в всіх цих листах кожному вони пишуть про те, що вони моляться за нас, що вони підтримують нас і бажають нам якнайшвидшої перемоги.
Читають по декілька фраз із листів, які їх найбільше вразили. Ось цей лист, від кого це він?
Від Анни.
Від Анни, так.
We love your flag and your president. I love the sunflowers and you grow. I bought seeds so I can plant. I plot for you them and watch <laughs> them turn to the sun. Keep smiling like the sunflowers. Better days will come to such a great people as yours.
Так, що це вони написали?
<laughs> Ми любимо Україну, ми любимо ваш прапор і вашого президента. Я люблю соняшник, який ти вирощуєш. Я купив насіння, щоб я зміг засіяти ними всю ділянку і спостерігати, як вони повертаються до сонця. Продовжуйте посміхатися, як соняшник. Кращі дні прийдуть до такого великого народу, як ваш.
Це лист від наших друзів з Америки. Вони пишуть: "You are lighting a path for the free world to follow. In that way you are similar to the Statue of Liberty. You have a great president who will lead you to victory." В цьому листі вони розказують, що наша незалежність та які ми сильні та духом сильні, це нас порівнюють вони нас з Статуєю Свободи і кажуть, який у нас гарний президент, який приведе нас до перемоги.
Це лист від Джима. Мене вразило, що він писав з великою шаною і повагою до нас. Він працював тут, був глазником, окулістом, і мене вразила ця фраза: "We wish you the best of health and happiness. We look forward to peace for Ukraine." Він писав, що ми бажаємо всього найкращого для України, здоров'я, щастя, і ми бажаємо саме головне миру для України.
Мене вразило два листа від Джойс та Деба. Зараз я хочу прочитати, що каже про нас Джойс. To tell you that your people inspire me is not enough. I want for you this morning something that comes to you in sounds and quiet that comforts you. May you be renewed in your spirit. Вона каже, що наші люди здивовують її, і це не сказати нічого. І вона хоче, щоб кожного ранку ставало з нами те, що приносить нам комфорт та тишу і бажає нам зміцнити нашим духом. А Деб казав: "Praying for your safety and for victory and peace in your country. I have a Ukrainian flag on my front door and in the back window of my car to show my." Хочу віддати шану за підтримку американців, і мене дуже вразило те, що кандидатські білборди, які розташовані на вулицях Америки, вони постійно змінюються, але білборди з надписом "Ми підтримуємо Україну" не змінюються.
Що мене боїться?
We are so grateful to you for your praise.
For your great support.
For your best wishes to our Ukrainian people. Glory to Ukraine!
Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава!